Чому всі в інтернеті говорять про глобальне потепління, а погода взимку навпаки стає часом екстремально холодною? Нумо розбиратись. Взагалі, що таке потепління і чому воно глобальне? Потепління – це збільшення температури поверхні Землі. Тут зрозуміло, а глобальне воно тому, що зростає температура не в одному конкретному місці, а на всій планеті. У різних куточках планети, у великих містах та там, де ніхто не живе, у воді та на поверхні розміщені прибори, що вимірюють температуру, термометри та цілі метеостанції. Раніше вони були рідинними і показання зчитували самі науковці. Зараз їх дедалі частіше замінюють електронні датчики. В атмосфері розташовані метеорологічні супутники. Вони не вимірюють температуру безпосередньо, але здатні зчитувати випромінювання від теплих об'єктів, як тепловізори, але в масштабах цілої планети. У 19 сторіччі відбулася промислова революція. Стався технологічний прорив. Ручну працю замінило заводське виробництво. Але кожна дія має наслідки. Заводи відтоді будуються шаленими темпами. Для забезпечення їх енергією спалюється викопне паливо, що спричиняє викиди вуглекислого газу СО2 в атмосферу. Вуглекислий газ затримується в атмосфері. Це призводить до парникового ефекту. Сонце нагріває землю, і частина тепла виходить через атмосферу. Але вуглекислий газ заважає цьому. Він затримує тепло, через що планета нагрівається. Гази, що спричиняють парниковий ефект, називають парниковими газами. Окрім вуглекислого газу, до них ще належать метан, водяна пара та кілька інших. Як ти можеш вплинути на ситуацію? Коли мандруєш із батьками чи групою, пропонуй вибирати громадський транспорт, а не автомобіль. Найкращий варіант – пройтися пішки або проїхатися на велосипеді. Вже хочеш купити велосипед? Зачекай. Перед будь-якою покупкою подумай, чи потрібна тобі ця річ. Чимало предметів, які ми купуємо, використовуються лише один раз. На їх виробництво пішло багато ресурсів, а повітря стало ще більш брудним. Гарною альтернативою стає вторинний ринок або секонд-хенд. Дбаймо про природу. Даваймо речам друге життя.
Та нагрівається планета і нагрівається нам із того, що температура постійно змінюється і глобально також. Пережили же тварини льодовикові періоди і нічого. Так, клімат планети вже змінювався багато разів, але ті зміни були поступові. Температура Землі в циклах льодовикових періодів зростала і знижувалася приблизно на 5 градусів за Цельсієм за кожні 100 тисяч років. У таких умовах живі організми встигають пристосуватися. А за останні 150 років температура земної поверхні вже зросла на 1 градус через людську діяльність. Які це має наслідки? Льодовики тануть. Крижані щити Антарктиди та Гренландії зменшуються. Великі масиви прісної води потрапляють в океан. Рівень води на землі поступово зростає. Це загрожує затопленням мільйонам людей, що живуть на островах та узбережжях. Температура стає нестабільна. Її можна охарактеризувати словами висока, середня і низька. Через глобальне потепління спостерігається підвищення середньої температури, а також частішають випадки екстремально високих та низьких температур. Влітку 2022 року в Європі відбулися хвилі спеки. Високі температури трималися багато днів у багатьох країнах. Надзвичайна температура стала причиною людських смертей. Тривала спека є причиною ще однієї глобальної проблеми – опустелювання. Землі стають бідними та засушливими, і рослини вже не можуть на них зростати. На екрані ти бачиш мапу місцевостей, що знаходяться в зоні ризику, і південна частина України там також є. Окрім хвиль спеки, через коливання температури можуть відбуватися і хвилі холоду. Цей графік показує середню температуру в Греції. Ми можемо побачити, що вона є доволі теплою протягом року. Проте в січні 2022 року Грецію і сусідні країни накрила неймовірна хуртовина, названа штормом Елпіс. Місцями температура впала нижче за мінус 30 градусів за Цельсієм. Рух містами був буквально замороженим. Зі змінами клімату екстремальні погодні явища будуть відбуватися дедалі частіше. Зростає кількість сильних дощів та паводків. Урагани, шторми та смерчі, раніше нетипові, дедалі частіше спостерігаються на території України. Якщо хочеш дізнатися більше подробиць про природні явища, подивись відео на нашому каналі. Запам'ятай! Глобальне потепління – збільшення середньої температури поверхні Землі через людську діяльність. Парниковий ефект – процес, за якого парникові гази затримують сонячне тепло на планеті, що призводить до підвищення температури поверхні Землі. Наслідками глобального потепління є танення льодовиків, піднімання рівня океанів, хвилі спеки та холоду і збільшення частоти екстремальних погодних явищ.
Ходи пішки, купуй вдумливо, перешкоджаймо глобальному потеплінню разом.